Привіт, друзі! Ось і настав час для нового б'юті-огляду. Сьогодні ми поринемо в нові релізи, що тільки-но з'явились на б'юті ринку. Це не просто продукти, це справжні інновації, які змінять твоє уявлення про косметику. Готові до відкриттів, які принесуть максимум ефекту? Тоді починаємо! Lancome та їх новий серум Super Tint – це той самий продукт, коли ти хочеш одночасний догляд і легке покриття, і сяйво, і шкіру без тяжкості. Він наноситься тонко, як тінт, але доглядає як сироватка. А ефект – шкіра наче підсвічена зсередини. До двадцяти чотирьох годин glow без ефекту маски чи сухості. А ще стильна упаковка, її навіть тримати в руках приємно, ну а виставити в інстаграм – то взагалі святе. Новинка від Хейлі Бібер – сяючий туман у форматі Road. Glazing Mist – це коли ти одним пшиком створюєш той самий знаменитий скляний ефект шкіри. Його можна носити із собою вдома, в машині, в спортзалі, на пляжі кілька секунд, і шкіра свіжа та зволожена. У складі ектоїн, бета-глюкан, кераміди та екстракт магнолії. Вони одночасно глибоко зволожують, заспокоюють і допомагають утримувати вологу протягом дня. Ідеально як S O S засіб протягом дня освіжити макіяж, додати glow чи просто зробити приємно своїй шкірі. Новинка, яка перетворює догляд за губами на справжній ритуал. Byredo запускає свою нову лінійку Lip Care. П'ять відтінків, одна емоція. Це класика з родзинкою. Хочеш ніжності – є, хочеш яскравості – будь ласка. Формула доглядає за губами та водночас дарує відтінок. І все це у стильній рефільній упаковці, що додає ще більше любові до бренду. Анастасія Beverly Hills та б'юті задоволення для щічок. Magic Touch Blush Trio, які можна змішувати, накладати шарами чи наносити окремо. Формула легка, аксамитова з ефектом софт-фокусу, яка тане на шкірі і дарує природний рум'янець без липкості і жирного блиску. Щічки, губи, куди забажаєш, суцільна гра з відтінками і настроями. ColourPop знову зробив фанову новинку Hydro Pop Glossy Lip Stain. Зволожує, надає глянцевого покриття, а потім залишає стійкий пігмент на губах. Сім відтінків від глибокої вишні до ягідних рожевих. А ще ColourPop зробив колаборацію з Popsockers. Тепер можна носити помаду прямо з телефоном завдяки тримачу у формі сердечка. Зручно і мило на максимум. А тепер для всіх контуринг-фанаток абсолютний must-have від Sheglam. Sculpt Liquid Contour Duo – оновлена формула з двостороннім аплікатором. Ти можеш створювати широкі м'які лінії або чіткі точкові акценти, повний контроль контурингу. Формула легко розтушовується, не залишає плям і створює природну тіньову скульптуру обличчя. Все як ми любимо. Milky Makeup перетворив бальзам для губ на справжній спортивний напій для твоїх губ. Він містить електроліти, цинк, мідь, магній, які проникають глибше та довше утримують вологу. Легка вуаль кольору, соковитий блиск та ефект об'ємних губ.
Сім смаколиків, хочеться одразу спробувати всі. Нова колаборація Sigma з Angela Bright – це справжній б'юті-гаджет для очей. В наборі шість професійних пензлів для макіяжу очей із інноваційними нановолокнами. Абсолютно новий матеріал не накопичує бактерії, мега м'які, але зберігає ідеальну форму для точного нанесення. Форми пензлів розроблені самою Angela, ідеальні для будь-якого рівня візажу, від легкого щоденного до справжнього інстаграмного. Кисті виглядають стильно, яскраві градієнтні ручки виглядатимуть неймовірно ефектно на столику. Догляд за губами став ще смачнішим. Fresh презентували Sugar Treat Lip Oil – це легкий глянцевий блиск із доглядовими компонентами, що дарують губам сяйво, м'якість та легкий тінт. Формула зволожуюча, не має липкості, комфортна в носінні. Відтінки соковиті, літні, ніби фруктові десерти. Це той випадок, коли хочеться носити її зранку, протягом дня, перед побаченням, після вечері, і завжди губи будуть виглядати доглянуто, гладенько та апетитно.
Це був наш б'юті-огляд на новинки цього тижня. Сподіваюся, що ви знайшли щось цікаве для себе. Якщо ці продукти вас зацікавили, не забувайте залишати свої враження в коментарях. І, звісно, підписуйтесь, щоб не пропускати ще більше новинок у світі краси. До зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока!